Добрий день! Сьогодні 11 серпня 2024 року. Я, як завжди, повиконував вправи та встав. 2 тижні тому я показував, яку вправу я роблю постійно, коли стаю. Я роблю повороти головою в одну сторону і в другу сторону. Люди подивилися і мені підказують, що я неправильно роблю. Подружка моя побачила, і вона теж інвалід і робить вправи. І їй підсказав врач, що обороти робити не треба, треба робити наклони. І вона мені порадила робити наклони вперед. І я роблю три підходи по 10 разів. Роблю наклони вперед. Також на бок. Роблю три підходи по 10 разів в одну сторону і в другу сторону. Воно дуже хорошо розминає шию. Тому і вам раджу робити таку вправу. Попробуйте, дуже удобна вправа. Дякую всім за поради, підсказки та підтримку. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.